Домашній перегляд – одна чи не з наймасштабніших виставок Івано-Франківську за останні декілька років. Одразу на кількох мистецьких майданчиках міста відкрилися чотири самостійні проекти.
Понад сорок картин, сім масок, виконані в техніці пап'є-маше, сім фотографій та скульптура. Ці творчі роботи складають основу проєктів «Мігруюча душа», «По ілюзії», «In Honor», «Неістотні властивості». Тут об'єднано все, що тривалий час знаходилося в куточках майстерні і вже трохи призабулося. Повернувшись з творчими надбаннями до рідного міста, зайти в кімнату для роздумів і влаштувати домашній перегляд.
Винуватцем цього дійства є художник Ростислав Котерлін. Допомагав йому у цьому його товариш та мистецтвознавець Анатолій Звіжинський. Вітаю вас! Отже, пане Ростиславе, поєднали фото, поєднали живопис, скульптуру. Чому саме домашній перегляд? Що надихнуло на таку ідею і на таку назву?
Крім Анатолія, ще допомагав Павло Гудімов, тобто це галерист, з яким я останнім часом найбільше працюю, який є влас... ну, засновником арт-центру «Я галерея» в Києві. І останні роки так сталося, ну, останній раз я виставляв, робив виставку разом з Олексієм Фурдіяком в цьому ж залі, в якому зараз знаходимося, у дві тисячі дев'ятому році. Тоді це була галерея Маргінеса, якою засновником якої є поруч <laughs> людина, яка поруч з нами, Анатолій Звіжинський. І от, от з тих пір в Івано-Франківську у мене не було великих виставок, тобто взагалі майже не, не виставляв нічого, ну, останній рік там дещо. А здебільшого ми працювали з Гудімовим в Києві, ну, так я приготував, фактично щороку я робив якийсь проєкт, якусь художню виставку для я, галереї. І цього ніхто не бачив Івано-Франківську, ну і якось так ми вже рік тому з Анатолієм і з Павлом Гудімовим вирішили, що так собі почали обговорювати, що можна було показати Івано-Франківську. Тобто тоді якраз Анатолій почав, почалась діяльність Центру сучасного мистецтва, Анатолій став директором, і, і могла така, ну, обговорювали якусь теоретичну співпрацю я галереї арт-центру сучасного мистецтва і зійшлися на тому, що, можливо, покажемо Мої роботи, які тут не, не показували багато років, і був ще ряд проєктів, які варто було б показати тут, відомих художників українських, і, можливо, вони в майбутньому тут. Ну, досить найближчим часом, можливо, щось і, і зробиться. Ну, буде здійснено такий проєкт.
От, власне, деякі з цих проєктів вже були показані у Києві. От, власне, чому домашній перегляд? Тому що привезли, ну, скажімо так, додому.
Ну, тут е, назва прийшла спонтанно. Насправді, справді привіз додому і справді давно не бачив тих робіт, тому що вони десь подорожують яких, на якихось інших виставках. Тобто ти там це зробив, з майстерні вивіз до Києва, потім воно десь там щось з Дніпропетровська, щось ще десь подорожувало по інших виставках <clears throat> в Україні, десь за кордон. І я вже сам давно не бачив просто цих робіт, а оскільки художник – це ж така людина, яка <laughs> має певну інтроспекцію, сам себе досліджує. Треба, треба для того, щоб рухатися далі, час від часу треба переглядати те, що вже було зроблено. Тобто це такий, це така ревізія. Для мене це було дуже важливо подивитися, знову ж побути зі своїми роботами, які я вже дещо, ну, і призабув. Тобто їхній дух, їхню ауру, це важливо.
А в одному з проєктів як герой задіяний і пан Анатолій. Анатолію, ви на одній з фотографій привтілилися в великого художника, основоположника кубізму Пабло Пікассо. Як вам було зіграти таку людину?
Ну, я думаю, грати таку людину було легко, тому що це художник такий дуже артистичний сам по собі. <clears throat> Він, крім кубізму, заснував ще декілька різних течій, прожив дуже багате, довге і плідне життя. І тому втілитись в одне з його облич якби для мене не було проблемою. Він не має якихось таких чітких рамок, як художник, і тому цим він і цікавий. Але я хотів би повернутися знову ж таки до цієї виставки. Так, зараз жителі міста і гості, які приїдуть, мабуть, що, якщо тут все буде добре, мають унікальну нагоду поспостерігати за творчістю Ростислава Котерліна в такому дуже масштабному цьому проєкті «Домашній перегляд». Такої нагоди не мали ні кияни, бо вони дивилися ці виставки якимось окремими блоками, там ні в інших містах, де беруть участь роботи Ростислава, Львів, Москва, Варшава.
Зараз побачити таку величезну кількість, тим більше з видрукованим каталогом до цієї виставки, і, ну, це справді така непересічне явище, тим більше у нас якби прийнято робити персональні виставки, ну, десь там або на ювілеї, або до якихось там подій святкових, а ми вирішили не чекати там дат ніяких круглих і не, не прив'язуватись до чогось такого зовнішнього. І зробили, ну, на мою думку, таку достатньо цікаву виставку.
Наша співпраця вже достатньо давно розпочалася, розпочалася е, плідно, так, тобто за, за шість, за шість, да, років ми зробили п'ять проєктів в Києві. Притому, напевно, достатньо самостійний художник Ростислав Котерлін, але все рівно цікаво, тому що не можна сказати дійсно, що це, ці проекти робляться без куратора, що я лише виступаю як галерист. Напевно, в тому обговоренні, в темі, в зануренні, в переписці і є якась моя місія. Вона дуже проста. І я не хочу там присвоїти собі хоч трошки лаврів художника, який він заслуговує, але, напевно, в тому процесі, який ми зараз називаємо мистецьким процесом, дуже важлива увага. Увага до всього. До деталей, до особистостей, до експозиції, до глядача. І, на жаль, так сталося, що поступово-поступово та ідея, про яку я ну, розказував серйозно, ідея децентралізації культурних процесів, вона поступово все-таки ну, не набирає, ну, пригальмувала, да, вона не набирає того, ну, важливого темпу, і як ілюстрація ми бачимо таку певну гуманітарну катастрофу в Україні. Зараз ми всі хочемо жити в світі, який ми зможемо зрозуміти. Ну, це такий стереотип, да? Стереотипне. Про це, до речі, дуже багато якраз і робіт Ростислава. Про переосмислення нашого світу, про наш світ, про ті стереотипи. І коли я завжди розказую про Ростислава, я наводжу один такий, скажімо, приклад. Приклад, не історію. Як скромний художник, який живе в Івано-Франківську, але це не має значення ніякого, де ти. Але ситуація навколо тебе на тебе впливає. Вона затискає, вона ставить тебе в певні умови, вона формує тебе. І, власне, Ростислав зробив дуже багато для нашої культури. На жаль, ми зараз не можемо сказати, що ми всі вже розуміємо, що це таке багато і яке багато. Але е, Ростислав виробив свій стиль і свій напрямок.
Він е, здобув певну, ну скажімо так, в професійних колах він здобув велику повагу і популярність, і в нього вже є такі, скажімо так, послідовники, які цитують.
Тут є одна проблема, бачите, у місті, як, як правило, ну, місто начебто позиціює себе як дуже, як це відома історія про станіславський феномен, місто культурне, місто на культурній карті України достатньо таки відоме, але що стосується мистецтва, у нас майже нема де, у нас немає пристосованих залів. У нас немає де показувати якісь масштабні проекти. Ну, ми маємо тільки зал спілки художників, маємо художній музей, який не може показати всього, тому що це культова споруда, і вона, ну, не пристосована, скажімо, може, тобто сучасне мистецтво з якимись певними такими провокативними моментами або, ну, більш такими жорсткішими там вже не покажеш. Тобто потребує, місто потребує залу, місто потребує якихось нових майданчиків, якогось, якоїсь енергії нової, свіжої крові, руху. Ми бачимо, воно за останні роки просто застигло в такому своєму міфі і не розвивається. Але було б добре, якби справді в місті щось змінювалося в сенсі культури, тому що поки що, я вже жартував, ми так потроху з такого культурного феномену стаємо собі таким собі ем ес те, містом сільського типу. Ну, я іноді жартую, що якби ще, наприклад, десь на клумбах біля Білого дому виписали худобу, то взагалі би було дуже <laughs> так все мирно, лагідно і ніжно. Ну це жарт, але насправді, насправді так воно є, тому що <clears throat> ну, ті, хто часто подорожують, хто дивляться, як розвивається мистецтво навіть в сусідніх країнах, ну, навіть, ну, та ж столиця, вона динамічна. Той же ж Львів. Багато художників молодих вже повиїжджало до Львова з Івано-Франківська, які родом звідси, але втікають, тому що, тому що тут тиша.
На деякий час і, скажімо, і ви втекли трошки з Івано-Франківська, і е, найчастіше можна було спостерігати ваші виставки в Києві, і не одна з них була е, зроблена разом з вами, пане Анатолію. Чи варто очікувати якогось творчого тандему від вас?
Та ми вже багато років працюємо разом. І, і зрештою тут це, це вже є якийсь тандем. Просто <laughs> він такий спонтанний, залежно від ідей, які приходять, і від, від того, що, що варто зробити.
Зрештою, той проєкт, що ми разом виставляли свого часу в Києві, «Глобальні гроші», він ще до цього часу в Івано-Франківську не демонструвався, так що навіть якщо е, колись ми його покажемо тут, то це теж, я думаю, буде і заповненням певної цієї лакуни, якої, ну, побачити реально те, що ми колись робили. Але от так, справді, у нас проблеми з тими приміщеннями, з тими площадками. От Центр сучасного мистецтва намагається виставки робити в дуже різних місцях. Ми використовуємо по мірі можливості все, де тільки можливо, і навіть цього разу участь хоча б двох картин в приміщенні художнього музею чи музею мистецтв Прикарпаття. Це теж такий важливий крок, бо якось останнім часом, ну, там, ну, як для мене, там дуже мало і мало цікавих виставок відбувається, хоча там дуже цікавий пластичний простір, архітектурний, і шкода, що він якби не використовується десь от повноцінно.
Повертаючись до вашої творчості, пане Ростиславе, нерідко ваші роботи окреслюють як інтелектуальне мистецтво. Це ви закладаєте такий посил до глядача чи так просто відчуваєте?
Ну, це, це вже класика жанру, тобто сучасне мистецтво, воно є інтелектуальне апріорі. Воно може бути дуже чутливим, воно може бути таким жорстким, ну, або ховатися в якісь такі обгортки тонкого, ніжного, але воно завжди інтелектуальне. Справа в тому, що світ зараз такий, без інтелекту ну, неможливо просто розвиватися, неможливо конкурувати. А емоції – це, це зрозуміла річ, там, це поплакати, потішитися, там, ну, якісь великі пристрасті, це все <laughs> виникає, це кіно може там викликати. Мистецтво більш така витончена, як на мене, річ, і воно потребує вдумливого, спокійного, розважливого підходу. Тобто, оскільки художник там сидить роками, щось працює на самоті, він ж також закладає туди ідеї, якусь певну силу, якісь, якісь натяки, якісь прозріння. Ну, для мене важливий художник як візіонер, тобто художник, який може щось побачити наперед і десь в картинах потім, ну, про щось попередити. Тобто це, це, це дуже, це речі, які постійно потребують спокою, вдумливості, і, а емоції – річ швидкоплинна. Ну, тобто щось може викликати вашу емоцію. Навіть мистецтво викликає, але ця емоція дуже повільна, вона, вона дуже лагідна, вона може тривати дуже довго.
Пане Анатолію, ви як мистецтвознавець, на вашу думку, чи є багато у нас в місті художників, які позиціонують свою творчість як інтелектуальну? І чи можна їхню творчість такою називати?
Ну, небагато, але це... Так, насправді у нас в місті небагато таких людей, але це є нормальним, бо мистецтво саме по собі – це така галузь, яка не є масовою. І з боку <clears throat> художників, і з боку так само, мабуть, що глядачів. От цей проект Ростислава Котерліна, який демонструється в галереї «Арт Намур» в Бастіоні, він так дуже красиво і дуже наочно демонструє Його ставлення до тих художників, які, твори яких вплинули на його творчість. І знову ж таки він по-своєму інтерпретує бачення їхньої творчості і по-своєму там дуже тонко, дуже розумно, якщо знову ж таки говорити про той же інтелект, обігрує це, ці взаємозв'язки з минулим, з теперішнім. І я думаю, для художників нашого міста це, ну, якби такою мало би бути достатньо наглядною такою картинкою. І він там дуже красиво сам по собі звучить в тій галереї в «Арт на мурі». Він такий естетично вирішений, мінімалістично, ніби там в чорно-білі фотографії, маски зроблені в такій вишуканій манері. І я думаю, це є один з таких зображальних засобів того, як художник впливає на суспільство і суспільство на художника.
Проект Ростислава Котерліна складається з кількох етапів. На першому етапі були створені проект з масками, який зроблений в техніці пап'є-маше, маски відомих художників, які певним чином вплинули, дали якийсь поштовх для творчості Ростислава Котерліна. І пізніше проект з масками переріс в фотопроект. От якраз зараз ми знаходимося біля фотографії, коли наші місцеві художники одягали маски відомих художників і ще створювалися з ними ось такі от постановочні фотографії. На цій фотографії наш художник Мирослав Яремак в масці Казимира Малевича. І е, якщо так вже брати буквально, то відома є така робота е, Казимира Малевича «Чорний квадрат», і ця фотографія концептуально дуже добре і концептуально, і символічно дає якраз нам, ну, асоціюється в нас з цією роботою Казимира Малевича. Так само кожна фотографія, якщо ви добре ознайомлені з фактами з біографії цих художників, а також ознайомлені з життям художників івано-франківських, ви завжди вловите якісь асоціації, зв'язок і, як то кажуть, вникнете повністю в концепцію цілого проекту, задійте і інтелект свій. І крім того, тут є також і естетична така частина твору. Естетична складова тут присутня, все акуратно зроблено. Я маю на увазі, що це не є той вид мистецтва, коли Той вид сучасного мистецтва, коли беруться якісь спонтанні речі, тут все виважено, чітко і добре продумано. Фотографії цій Мирослав Яремак в масці Казимира Малевича, а на цьому фото Анатолій Звіжинський в масці Пабло Пікассо. Всі світлини зроблені на нашій місцевості, тут, зокрема, можна впізнати Бистрицю нашу. От, ну і теж дають певні асоціації з творчістю Пікассо і з його життєвою біографією.
Знаю, що ви кілька разів пробували поступити до Львівського університету, опановувати а, профе... спеціальність художника, але все-таки доля вас завела на факультет журналістики. І кілька, кілька десятків років, скажімо так, ви присвячуєте а, немало часу редакційній справі.
Свого часу так, я намагався поступити в художній, ну, в академію, але тоді ще був художній інститут. Львівський декоративний інститут декоративно-прикладного мистецтва. Але це було і часи, коли ну, ще фактично почав за радянських часів, коли там певні корупційні схеми діяли, а хлопчик з провінції, яким я був, <laughs> не мав ніяких зв'язків, але дуже... Ну і плюс якісь в мене там були невеличкі конфлікти з керівництвом тодішнім, і мене не хотіли прийняти, а я вперто чомусь намагався. А потім, але зрештою, добре, що так сталося, тому що, ну, нічого, воно було важче, можливо, професійно навички якісь здобути, але вони, те, що ти здобув самостійно, набагато цінніше і важливіше, і воно самобутніше. <clears throat> Це вже зараз, ну, я знаю, що це. А оскільки тоді якось так сталося, що ну, я зрозумів, що мені вже не цікаво йти в художній інститут, тобто, ну, технічно я опанував якесь ремесло. А що ще там, ремесло навчати? А журналістика була якоюсь такою сферою, плюс, ну, для мене на той момент актуальною, виявилось цікавою. І оскільки в мене було, було велике бажання створити якийсь часопис про мистецтво, який потім і з'явився по закінченню інституту, тому що на той час взагалі про сучасне мистецтво жодного часопису не було, там з'явилося в Києві декілька і пропали. І якось так вдалося створити його тут, в Івано-Франківську, він проіснував. Ну, він ще є, він проект не закритий, просто він існує в форматі альманаху. Це ми можемо його видавати будь-коли, тобто збирати якісь дуже важливі сконденсовані тексти і потім видавати це як вже в номері, ну, як, як окремий журнал.
А мова йде про альманах «Кінець кінцем», так? А чому таку назву вибрали для журналу про мистецтво?
Ну, врешті-решт, кінець кінцем, справа в тому, це більш філософсько-іронічний підхід був, бо ми якраз його створювався він наприкінці тисячоліття, наприкінці століття, і на той час вже в світі, я пам'ятаю, було близько трьохсот книг, які називалися зі словом, починалися зі слова «кінець». Тобто люди жили якимись такими есхатологічними настроями, ну, мається на увазі інтелектуали. Тобто всі розуміли, цей світ, який був, він закінчується, щось змінюється, щось, і, і, і свого роду цей часопис, він був як такий певний спосіб поглянути на ці всі кінці, і іронічно, і артистично, і, і з, з другого боку в Україні цих кінців не, не помічалося, бо у нас все тільки починалося. І тому кінець кінцем він якось так обіграв. Врешті-решт ми починаємо, ви закінчуєте. Ну, така гра мистецька, амбівалентна дуже. І тому така була назва, і, і я вже <laughs> було вдало, і це воно запам'яталося.
Ростислав Котерлін – дослідник і аналітик процесів, що відбуваються в сучасному мистецтві, автор розвідок і статей про художників Івано-Франківська, організатор і учасник практично усіх програм і проєктів сучасного мистецтва міста з дев'яностих років, стипендіат Міністерства культури і культурної спадщини Польщі дві тисячі п'ятого року як редактор альманаху в Центрі сучасного мистецтва в Варшаві «Замок Уядзовський».
Журнал – це коштовна річ, це потрібні кошти. Ну, ви ж розумієте прекрасно, наскільки ви медійник, і наскільки це... Спочатку треба знайти кошти. Ідей у нас багато, але не хочеться вже черговий раз ходити і когось просити, дайте гроші, дайте гроші. Оскільки такі люди не з'являються, то ми вирішили, їх нема поки що тут. А є якісь ці фонди, які постворювали нові сучасні олігархи там, чи багаті люди. Але це теж такий достатньо складний бюрократичний процес, треба їх в чомусь переконати, там, написати «дайте гроші, ми зробимо журнал», і це не цікаво. Ну, от, власне, цей етап нам не цікавий. І тому поки що зупинили. Просто ми зараз вирішили, <clears throat> інтернет замінив от, власне, цю нішу текстів, він якоюсь мірою, хоча, звичайно, можна робити вишукані е, часописи. Вишукані в сенсі естетичному, і текстовому, і наповненні інтелектуальному. Але мені здається, на мою думку, зараз в Івано-Франківську важливіше показувати просто мистецтво, тому що його останні роки дуже мало тут. Показувати різне, цікаве, і молодих художників, якісь пошуки, експерименти. Тоді, можливо, місто почне більш динамічно розвиватися і більш буде цікавим і для, для всієї України.
Ви зачепили тему, скажімо так, грошей. В одному з інтерв'ю ви м, сказали таку хорошу річ, коли художник починає перейматися тим, як продати свій твір, це шлях в нікуди і це великий стоп. Був у вас такий стоп? Зіткнулися з цим?
Ну, слава Богу, не зіткнувся. Просто, ну як, зіткнувся з іншим колись, зі стопом, але не з приводу грошей, а з приводу ідей, там, пошуків, тому що так чи інакше художник у своїй творчості, в своїх пошуках дуже часто підходить до якоїсь певної стіни, до, до неможливості далі рухатися, і це криза. Це криза, вона на багатьох чинниках може базуватися. Був у мене такий період, коли я не малював фактично, ну, років п'ять, а може і більше нічого не робив, тому що, тому що то був час, коли треба було зупинитися, думати і шукати поступово, відвоювати знову собі новий спосіб, новий шлях. А що стосується, ну, те, що ви сказали, цю цитату, воно так і є, тому що зараз дуже багато людей живуть е, цими міфами, які вигадують піарники про дороге сучасне мистецтво. І, ну, це, як правило, люди не знають, наскільки воно все, як воно закулісно відбувається, але всі живуть ілюзіями, що можна там щось створити, і це потім дуже дорого продати, і зразу розбагатіти. І дуже багато людей молодих на цьому псуються і ламаються, тому що вони не розуміють, що насправді цей шлях їх приведе до, якраз до тієї, <laughs> до їхньої стіни, але за яку вже вони, може, і не пройдуть далі. Оце проблема. Тобто всі шукають якогось швидкої, швидкого успіху, швидкої слави. І не розуміючи, що цей успіх, там, ця слава, вона може бути розтягнута дуже довго в часі. Можуть не визнати взагалі, можуть забути, може це все, може художник бути актуалізований десь там через сто років. Це все історія розставляє на місця.